Адаптація – це здатність організму пристосовуватися до мінливих умов навколишнього середовища. Спробуйте знайти на цьому малюнку жабку. Таке забарвлення дає їй змогу залишатися непомітною для хижаків. Маскувальне забарвлення також є прикладом адаптації. На молекулярному рівні у деяких предкових особин сучасних нототеній відбулася дублікація гена, що кодує трипсин. Внаслідок мутації виникли гени, які кодували вже не ферменти травної системи, а білки, що мали властивості антифризу. Це сприяло адаптації цих риб до низької температури води. Температура арктичних і антарктичних вод може бути нижчою від мінус двох градусів Цельсія. При цьому полярні види риб, як, наприклад, нототенія мармурова, не перетворюються на шматок льоду. Вони виробляють особливі білки, що гальмують замерзання рідини. Клітинні адаптації є пристосуваннями на рівні одноклітинних організмів або окремих клітин багатоклітинних організмів. Наприклад, під дією ультрафіолетового випромінювання на мембрани клітин епітелію шкіри синтезується фермент тирозиназа і утворюється меланін, який формує засмагу і захищає шкіру від сонячних променів. Нестача кисню стимулює збільшення кількості мітохондрій в клітині. Поява нового джерела поживних речовин призводить до появи нових ферментів в клітинах бактерій. Організмові адаптації – це морфоанатомічні структури, фізіологічні явища або прояви поведінки організму, що сформувалися в процесі еволюції і підвищують довготривалий репродуктивний успіх організму. Наприклад, деякі особини серед колорадських жуків від природи стійкі до певних отрут. Саме вони виживають після обробки полів і дають початок цілому поколінню стійких комах. У карасів є одна особливість. Якщо в озері їх дуже багато і кормова база дуже обмежена, стають тугорослими і не виростають більшими долоньки. В такому розмірі стають статевозрілими і приводять таке ж мілке потомство. Популяційні адаптації. До популяційних адаптацій належать спільне добування їжі зграєю вовків та прайдом левів. На прикладі горобця хатнього виявлено тенденцію зростання кількості самок до кількості самців на забруднених територіях. У цьому випадку при зменшенні кількості птахів утворюється більша кількість холостих особин самців із поступовим переходом до полігамії, тобто спарювання з кількома самками. Також у птахів на забруднених територіях спостерігається збільшення кількості яєць у кладках. Чим більша чисельність потомства, тим більша вірогідність того, що хтось із пташенят виявиться стійким до забруднення.
До популяційних адаптацій належать турнірні бої оленів, а також шлюбні танці журавлів. Результат такої поведінки – це добір самців і самок для успішної репродукції виду. Сюди також належать і нерест прохідних риб. Ці риби мешкають в океані, але, щоб підкласти ікру, здійснюють сезонні міграції у верхів'я річок. Також до популяційних адаптацій належать комунікації світлячків. Екосистемними адаптаціями є утворення мікоризи – це симбіоз коренів рослин з грибами. Коли рослини постачають грибу органічні речовини, а гриб рослині – неорганічні, а також симбіоз коренів бобових рослин з бульбочковими бактеріями, коли бульбочкові бактерії здатні фіксувати атмосферний азот з повітря і перетворювати його на добриво для рослин. Рибки-клоуни не можуть існувати без актиній. Їх щупальці захищають риб від хижаків, а самих рибок не жалять. У свою чергу, риби-клоуни очищують актинію від сміття, відганяють від неї крабів і риб-метеликів, які живляться щупальцями цих істот. Єдність організмів та середовище існування полягає у тому, що кожен організм ідеально пристосований до середовища, в якому він мешкає. Кріт – мешканець ґрунтового середовища, у нього риючі кінцівки і слабко розвинені очі. Бобер – мешканець прісних водойм, тому має перетинки між пальцями і хвіст у вигляді весла. Руконіжка Ай-Ай мешкає в лісах Мадагаскару і своїми довгими пальцями на лапках витягує личинок комах з-під кори дерев.